Вітаємо! Ви на каналі VOLTauto, і сьогодні у нас вперше за більш ніж сімдесят п'ять оглядів електромобіль у кузові пікап. Знайомтесь, JMC YuHu E V. Як бачите, не тільки американці вміють робити пікапи, точніше електропікапи. Звісно, цей тип кузова в нашій країні найменш поширений, але можна сказати, що й недооцінений. Чи так це? Давайте дізнаємось разом. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! J M C або Janlynn Motors – китайська компанія, що випускає вантажні та легкові автомобілі. Саме ця компанія працює в Піднебесній із Ford Motors. Наприклад, із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого в ка ен ер спільно виробляється Ford Transit. І як ви могли здогадатись, електрокросовер Ford Territory, який був у нас на огляді, також справа їх конвеєра. Якщо ви припустите, що електрична модель YuHu – це адаптація паливної моделі під електродвигун та батарею, то будете мати рацію. JMC YuHu E V – це модель JMC YuHu сім. Її вперше представили на автосалоні Ченду у дві тисячі п'ятнадцятому. Вона виробляється з того часу до цього дня. Зазначимо, що у дві тисячі сімнадцятому відбувся суттєвий рестайлінг, а електроверсія YuHu дебютувала на шанхайському автосалоні у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого. З цього ж року вона сходить із конвеєра. Моделі від Rivian чи того ж Форда нас уже привчили, що під капотом електропікапа може бути передній багажник, так званий фран, але може не означає, що так має бути. У нашому електропікапі ми маємо саме такий випадок, тобто під капотом немає простору для багажу. Електропікап отримав наступні габарити: довжина п'ять метрів тридцять сім сантиметрів, ширина один метр дев'яносто сантиметрів, висота один метр вісімдесят три сантиметри, колісна база три метри вісімдесят п'ять сантиметрів, кут в'їзду та кут з'їзду дорівнюють двадцять вісім з половиною градусів кожен. Кліренс YuHu E V двісті двадцять п'ять міліметрів. Можливо, й невеликий для такого типу кузова, але це варто нагадати, і не класичний позашляховик, який має пробиратися через багнюку завглибшки пів метри. Від типу кузова пікап насамперед очікують можливість перевезення вантажів у відкритому кузові, тому важливо знати розмір вантажної платформи. У YuHu сім це квадрат із довжиною сторони один метр сорок сім сантиметрів, висота борту п'ятдесят сантиметрів. Варто звернути увагу, що це рамний електромобіль, підвіска у нього надійна, попереду стоять гвинтові пружини на подвійних поперечних важелях, позаду незалежна підвіска з листовими ресорами, передні та задні гальма вентильовані. Синхронний електромотор на постійних магнітах встановлений на задній осі. Він видає сто двадцять кіловат або сто шістдесят три кінські сили, крутний момент вісімсот ньютон-метрів, максимальна швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Але на цій швидкості він може перевозити потрібний вантаж, наприклад, вагу у півтонни. У парі з електродвигуном працює літієва батарея, її ємність шістдесят шість кіловат-годин. На повному заряді акумулятора, згідно з офіційними даними, пікап проїжджає триста двадцять кілометрів.
Час заряду батареї від побутової мережі десять годин, а на потужній станції постійного струму не більше однієї години. Як ви зрозуміли, салон цьому електропікапу дістався від паливної версії. Його рестайлінгове покоління дебютувало на ринку дві тисячі сімнадцятого. З того моменту салон практично не змінювався, тому перед нами ще колодязі зі стрілками та мініатюрний за сьогоднішніми мірками монітор мультимедіа-системи. Якихось технологічних особливостей в інтер'єрі цієї моделі немає, тобто ніякого підсвічування салону або камери для розпізнавання обличчя водія. З іншого боку, перед власником достатньо кнопок та регуляторів. Впевнені, ретрогради визнають це плюсом. Також варто враховувати, що це салон електропікапа, а значить, він має бути в міру простим, але практичним. І це якраз наш випадок. Але все ж таки одну особливість салонів можна виділити – це трохи нестандартне розташування і форма ручного гальма. На задньому дивані на нас також не чекає щось незвичайне. Стандартні три місця із двома підголовниками, диван у міру жорсткий, спинка суцільна. Все просто і водночас дуже практично. Порти зарядки цього авто розташовані під одним щитком спереду. Зліва у нас на відео знаходиться порт типу G B T A C, це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової мережі. Праворуч встановлено порт швидкого заряджання. Він також стандарт G B T, але з маркуванням D C, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму. Як вам цей електричний пікап із Китаю? Звичайно, авто з таким типом кузова потрібно не кожному. Але якщо ви справді шанувальник пікапів та ще й хочете їздити за рахунок електроенергії, то, можливо, JMC YuHu E V стане вашим наступним вибором.